Нарешті спокій, без людей, без уроків, тільки відпочинок.
Так, але шкода, що тут так багато сміття.
Ну це ж не ми накидали, а ті, хто накидають і прибирають.
А якщо кожен так думає? Це місце, де ми відпочивали. Гарна галявина, а тепер смітник. І це через байдужість, через «не моя справа». Це місце, де ми відпочивали. Гарна галявина, а тепер смітник. І це все через байдужість. Це місце, де ми відпочивали. Гарна галявина, а тепер смітник.
Я бачила твоє відео, ти мала на увазі нас, так?
Не тільки нас. Мені просто стало соромно. Якщо кожен буде мовчати, нічого не зміниться.
Знаєш, я так подумала, може, підемо поприбираємо разом. Ніколи не думала, що це буде так приємно.
Бо ти бачиш результат і розумієш, що зробила добру справу.
Треба було почати раніше. Краще пізно, ніж ніколи. Знаєш, хочу зробити пост «Моя справа». Без хештегів, без нічого, щоб люди теж задумались.
Мені здається, так починаються зміни.